Доброго дня, шановні колеги! Я пропоную вам сьогодні розглянути можливості одного з відеоредакторів, такий як Movavi Video Editor Plus, який надає нам шикарні можливості редагувати, змінювати, вирізати, обрізати будь-яке відео. Отже, що нам для цього потрібно? По-перше, нам потрібен сам редактор. Виглядає він ось таким чином. Є безкоштовна версія, є ключ, тобто працює дуже добре. По-друге, нам треба буде мати відео нашого Zoom-уроку. Отже, давайте перейдемо до перегляду цього редактора. Він має англомовний ресурс, але позначки всі виконані дуже зрозуміло, тому можна легко зрозуміти, що треба, що виконує та чи інша функція. Отже, редактор ми відкрили. Попадаємо в ось такий конструктор. Далі треба нам додати відео, яке ми хочемо обрізати. Ну, це те відео, яке ми записували під час уроку, тому додаємо відео. Є у нас з лівого боку от такий імпорт, тобто ми сюди можемо додати відео, додати зображення. Сьогодні ми говоримо саме про відео. Отже, додаємо відео. Натискаємо «Додати аудіофайл» чи відеофайл і обираємо нашу папку, де є наші уроки. Тобто той урок, який ми хочемо обрізати. Ну, наприклад, ось такий. І обираємо файл відео, додаємо його, натискаємо «Відкрити». Як бачите, у нас одразу з'явився цей файл, і тепер ми можемо його переглядати та змінювати, редагувати. Як правило, коли ми з вами починаємо урок і починаємо його записувати, то там, звісно, будуть моменти, які нам треба буде прибрати, для того, щоб ну, не видно було облич дітей чи зайвих слів. Тому, як ми будемо діяти? По-перше, подивіться, будь ласка, для того, щоб було, можна було вирізати, наше відео повинно бути ось виділено жовтеньким кольором. Натисніть на нього, воно стане більш таким яскравим. І одразу з'явиться панель інструментів, яка буде тепер активною. Нам, нас цікавлять ножиці. Тобто ми будемо з вами відрізати з цього відео те, що нам не потрібно. Виділили відео, що починаємо робити далі? А далі починаємо переглядати наш, наше відео, у нас є екран попереднього перегляду, і визначати ті проміжки, які нам не потрібні. Тобто ми натискаємо кнопку Play і одразу дивимося. Бачите, де, що от починається в нас відео, звісно, ця не потрібна, тому ми переглядаємо, слідкуємо за часом до того моменту, який ми хочемо відрізати.
Так, сьогодні ми розбираємося з вами, да, що
Як тільки ми знайшли той момент, який нам вже треба прибрати, можемо перевірити все. Тобто бачимо, що вже в нас іде ем, сама демонстрація, тобто вирішили, що цей момент вже можна від, відкидати.
Десяткові дроби, звичайні дроби ми можемо вводити відсотки.
Ми натискаємо на ножиці, і тепер подивіться, будь ласка, відео наше розрізане. Тому ось ця маленька частинка з лівого боку, вона вже нам не потрібна. Ми на неї натискаємо і натискаємо або смітничок, або кнопку Delete. Натискаємо все. У нас цього участку вже немає. Таким чином ми продовжуємо далі. Виділяємо наше відео, щоб воно було активне, щоб наші ножнички були теж активні. Далі переглядаємо відео до того моменту, який ми хочемо знову вирізати. Ну, наприклад, ми коли даємо урок, ми спочатку ведемо пояснення уроку, потім обговорення, а потім пояснення домашнього завдання. Так от на відео я б хотіла, наприклад, обговорення прибрати. Тому, знову ж таки, переглядаючи на екрані попереднього перегляду це відео, ми знаходимо той момент, який нам треба відрізати. Ну, наприклад, він ось тут знаходиться. Наприклад, натискаємо паузу, натискаємо ножиці і дивимося далі. Дивимося далі, переглядаємо, до якого моменту треба знову нам е, прибрати це. Уявили собі, що ми переглянули, тобто натиснули, переглянули, знайшли той момент, який нам не потрібен, наприклад, він ось тут знаходиться.
Нам краще його скопіювати і вставляти.
Як тільки ми знаходимо цей момент, ми натискаємо паузу і натискаємо знову ножиці. Тому ми тепер бачимо, що ось цей момент, ця серединка нам теж не потрібна. Натискаємо Delete або корзинку. Все, тепер у нас є два відео, два шматочки. На першому шматочку ми прибрали початок, там, де було налаштування. Потім між цими шматочками двома ми прибрали серединку, там, де було обговорення, і інколи буває, що нам треба прибрати щось там з кінця. Тому ж, знову ж таки, натискаємо Play, переглядаємо, до якого моменту, от бачите, цей момент нам уже не потрібен.
Це домашнє завдання мужчинам.
Як тільки ми побачили, що він не потрібен, ми натискаємо Стоп, слідкуємо, щоб наше відео було виділеним, натиснули Стоп, натиснули ножиці і відкидаємо ту останню частину, яка нам вже не потрібна.
Нічого собі. Тому ви можете його.
Все, тобто ось таким чином ми відкоригували наше відео і залишили на ньому тільки ті частинки, які нам потрібні. Після цього нам це відео треба записати, тобто зберегти. Натискаємо Експорт і починаємо обирати. Обираємо формат, можна за замовчуванням залишити ем пе чотири, називаємо, даємо назву цьому проєкту, тобто, ну, наприклад, там урок, сьомий клас, наприклад. Наступна кнопочка обираємо, куди буде зберігатися це, це відео, тобто в якій папці воно зберігається. Обираємо якість нашого відео, гарне, високе, найкраще, можна залишити гарне.
І натискаємо Старт. Тобто тепер ми чекаємо, поки наша програма, цей відеоредактор, опрацює це відео. Після того, як ми дочекалися опрацювання нашого відео, на екрані ми з вами побачимо ось таке віконечко, яке нам запропонує або відкрити це відео, або не відкривати. В даному випадку воно нам його не відкриє, бо ось тут не стоїть галочка. Ми поставимо галочку і натиснемо ОК. І ми одразу попадаємо в ту папку, де зберігається те відео, яке ми тільки що з вами створювали. Наприклад, ось наше відео, урок сьомого класу. І тепер ми можемо його завантажити до YouTube, щоб надіслати дітям посилання, або, наприклад, завантажити до Classroom. Давайте пригадаємо ще раз, повторимо ще раз алгоритм дій, що за чим ми повинні виконати. Отже, ми спочатку відкриваємо Movavi Editor. Далі, після того, ми додаємо відео, яке ми хочемо редагувати. Обираємо відео, натискаємо «Відкрити». Слідкуємо за тим, щоб наше відео було підсвічено жовтим кольором, щоб ножиці були активні. На віконечку попереднього перегляду ми переглядаємо, натиснувши Play, переглядаємо відео і знаходимо той момент, який ми хочемо вирізати. Наприклад, він у нас ось тут. Якщо ми його знайшли, натискаємо ножиці. Далі натискаємо Play і знову переглядаємо відео до того моменту, який нам треба вирізати, наприклад, ось до цього моменту. Зупиняємо наше відео і знову натискаємо ножиці. Після чого ми бачимо між двома кусочками нашого відео той момент, той елемент, той шматочок, який не потрібен. Ми його знову виділяємо, натискаємо «Видалити», все. Після цього непотрібного тут більше нема. Продовжуємо, натискаємо «Експорт», даємо ім'я нашому файлу, тут у нас новий проєкт, обираємо місце розташування, якість і натискаємо «Старт». Дочекалися опрацювання, натиснули ОК, відкрити відео і переглядаємо створений результат. Спробуйте, успіхів!